Кіборги. Фільм, який розповідає історії ось тих людей, які стояли за ДАП до кінця.
До цієї години ми будемо говорити і про те, що зараз відбувається на фронтах, точніше, що про це пишуть різні міжнародні організації і дослідники. Зокрема, британська розвідка вказала на цей раз, що є ключовим для обох сторін для проривів на Донбасі. Так от, як пишуть британські аналітики, в останні 6 тижнів і Україна, і Росія досягли обмежених успіхів, але для оперативних проривів обом сторонам необхідно створити з'єднання боєздатних військ, здатних використати ці успіхи. Загалом вони повідомляють, що протягом вихідних тривали інтенсивні бої як біля Кремінної, так і на Бахмутському напрямку фронту на Донбасі. Станом на 15 січня 2023 року Збройні сили України майже напевно утримали позиції в Соледарі, незважаючи на тривалі обстріли з боку групи Вагнера. Це як зазначає британська розвідка, а як зазначають в нашому Міноборони, зокрема Ганна Маляр, попросили неправдивої інформації не поширювати зараз про Соледар і ніде про це не говорити. Ми про це не говоримо, цитуємо зведення британської розвідки. Навколо Кремінної, за даними Міноборони Британії, бойові дії характеризуються складною серією локальних атак і контратак у лісистій місцевості. Так намагаються, зокрема, і окупанти діяти для того, щоб прикриватися від повітряної розвідки наших збройних сил. Але загалом ЗСУ продовжують поступово просувати свою лінію фронту на схід, на околиці Кремінної. Тому зараз обидві сторони вимагають потужного підкріплення і створення якихось потужніших угрупувань для того, щоб просуватися надалі, а наразі ні одна, ні інша сторона цього зробити не можуть через інтенсивність бойових дій. Ніякого злагодження і ніякого часу на те, щоб перегрупуватися, доукомплектуватися чи тим паче якось провести бойове злагодження наразі ні в кого немає.